And that's the big thing and especially for the buyers.
Бізнесмен, шоумен, політик, президент. Про Дональда Трампа відомо майже все – історія його життя та успіху, політичні погляди та навіть скандали. Але протягом життя одіозного американця супроводжували красуні. Вони начебто залишалися в тіні відомого підприємця та політика, проте насправді також формували образ всесвітньо відомого Дональда. В цьому відео ми розповімо про жінок Трампа, а також про те, як вони вплинули на скандального політика. Три шлюби, п'ятеро дітей та десять онуків, а скоро Трамп стане дідусем в одинадцяте. При цьому злічити подруг відомого республіканця в принципі дуже важко та найімовірніше взагалі неможливо. Дональд Трамп завжди славився своєю пристрастю до представниць протилежної статі. Саме через жінок він потрапляв у гучні скандали. І саме про жінок звучали його найбільш одіозні репліки. Перша офіційна дружина в житті Дональда Трампа з'явилась у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Тоді про Трампа політика ще не йшлося. Дональд був зосереджений на зміцненні власної будівельної імперії, яку колись започаткував його батько. Тоді справи майбутнього президента США йшли вгору, тож Трамп був бажаним холостяком. Його першою обраницею стала чехословацька модель Іванна Зельнічкова, яку історія запам'ятала як Іванну Трамп. Влітку тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року двадцятисемирічна гірськолижниця та модель опинилась у Нью-Йорку. Разом з сімома іншими моделями вона брала участь у модному шоу, яке мало рекламувати Олімпіаду сімдесят шість. Того вечора жінка з'явилася у відомому ресторані, знаному хорошим вибором сексу та їжі. Саме таку репутацію мав заклад серед завсідників подібних тусовок. Там же опинився й Дональд. Яскраво-червона міні-сукня одразу привернула увагу бізнесмена. З-поміж восьми моделей Трамп одразу помітив саме Іванну. В інтерв'ю відомій американській журналістці Опрі Вінфрі вона згадувала: його енергія була неймовірною, він мав прекрасний вигляд, але окрім цього, ти одразу розумієш, наскільки він розумний, у нього був потенціал. Пізніше Трамп зізнався, що одразу вирішив, що одружиться з цією жінкою. Цікаво те, що після зустрічі з Іванною Дональд змінився. Завжди нарцистичний, він постійно розповідав усім лише про неї. Вона знає чотири мови, вона найвродливіша жінка з усіх, кого я зустрічав, вона найкраща лижниця в світі. Після кількох місяців побачень вона погодилась на пропозицію стати Іванною Трамп.
Але перед тим вона мала пережити зустріч з адвокатом бізнесмена Роєм Коном. Жінка мала підписати угоду, за якою в разі розлучення має повернути чоловікові все, навіть подарунки. Та вона не лише не погодилась, а й домовилась про щорічну компенсацію. Івана хотіла отримати по п'ятдесят тисяч доларів за кожен рік шлюбу через те, що кидає модельну кар'єру. І непохитний Трамп піддався. Він одразу вніс сто тисяч доларів на рахунок майбутньої дружини та пообіцяв за перший рік виплатити їй двадцять тисяч. Щорічна виплата поступово мала зрости до дев'яноста тисяч доларів на рік протягом наступних трьох десятиліть. Вже сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року пара зіграла весілля на Мангеттені. Під час медового місяця жінка завагітніла. Першим народився син Дон-молодший. Після цього народились Іванка у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році та Ерік у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому. Івана Трамп швидко влилась в бізнесові справи чоловіка. За роботу підприємець платив їй долар на рік, а також купував усі сукні, які обере дружина. Саме так казав сам Дональд. Івана допомагала чоловіку з дизайном будівель, а також брала участь у менеджменті їх спорудження. Так з'явилися готель Гранд Хаят, Вежа Трампа, а також Трамп Плаза та Трамп Тадж Махал в Атлантик Сіті. Вона сумлінно працювала на свого чоловіка і таким чином постійно зміцнювала його позиції на бізнесовому Олімпі. Проте з часом Івана почала йти в тінь. Їй набридли речі, які Трамп так любив – вечірки, благодійні прийоми, світські раути. Вже після їхнього розлучення журналісти влучно відзначили – Дональду не потрібен був бізнес-партнер, йому потрібна була черлідерка. Після тринадцяти років у шлюбі, в якому з'явилось троє дітей, розпочався скандальний процес розлучення, найбільш гучний на той час за мірками таблоїдів. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Світ шокувала інформація про те, що в шлюбі бізнесмен примудрявся кохатися з акторкою Марлою Мейплз в номерах власних готелів. Проте, здається, про це здогадувались усі, окрім Іванни. В процесі розлучення звучали шокуючі зізнання. Дружина Трампа звинувачувала його, зокрема, й у зґвалтуванні. Зрештою, розставання відбулось. Іванна отримала щедрі відступні – чотирнадцять мільйонів доларів, помешкання в Коннектикуті на сорок п'ять кімнат, апартаменти в Трамп Плаза та право безкоштовно відпочивати на курорті Мар-а-Лаго протягом одного місяця щороку. Натомість екс-дружина підписала угоду про нерозголошення певних моментів спільного шлюбу, а також мала отримувати письмову угоду Дональда на кожне публічне обговорення їхнього спільного життя.
Холостякував Дональд Трамп не дуже довго. Його наступною офіційною дружиною стала акторка Марла Мейплс, та сама, через яку він розлучився з Іванною Трамп. Тож дворічне холостякування було формальним, адже весь цей час він зустрічався саме з Марлою, принаймні публічно. Мейплс і Трамп познайомились у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, коли майбутній другій дружині був лише двадцять один рік. Їхні стосунки починались як дружні, але згодом у них зав'язалась інтрижка. Пару часто бачили разом. Дональд навіть дозволив їй пожити на власному човні, принцесі Трамп. Після цього їх ще частіше ловили папарацці. І все це відбувалось за спиною у його тодішньої дружини Івани. Пізніше в інтерв'ю ей бі сі Марла казала, що ніколи не вважала себе розлучницею. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році обкладинки журналів рясніли заголовками про Трампа і Мейплс, а Нью-Йорк Пост взагалі помістили на обкладинку цитату про те, що Дональд давав Марлі найкращий секс у її житті. З моменту підписання паперів про розлучення минув час. Лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Дональд Трамп та Марла Мейплс стали подружжям. На пишному весіллі були присутні близько тисячі гостей. За два місяці до того у Дональда та Марли народилась донька Тіфані. Через три роки пара розбіглась. Офіційно вони розлучились лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Наріжним каменем у їхніх стосунках начебто став роман дружини з тілоохоронцем Трампа. Дональд звільнив свого бодігарда в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році після того, як офіцер поліції застав охоронця та Марлу на пляжі о четвертій ранку. Можна подумати, що дружина бізнесмена просто вирішила прогулятись і попросила про супровід, але парочку знайшли під будиночком рятувальників. Марла отримала від колишнього чоловіка один мільйон доларів відступних. Преса писала лише один мільйон, адже попередня дружина отримала цілих чотирнадцять. Проте Мейплс також підписала угоду про нерозголошення, попри в чотирнадцять разів меншу компенсацію. Загалом період другого шлюбу Дональда припав на не найкращий час. Скандали, фінансова скрута у власній компанії. Майбутній президент мав виплачувати кредиторам по чотириста п'ятдесят тисяч доларів на місяць. Консультанти змусили його продати улюблений човен – принцесу Трамп, а три його казино в Атлантик-Сіті збанкрутували. Стосунки з Марлою Мейплс іміджево і фінансово не дали Трампу нічого. Як було й у випадку з Марлою, свою наступну дружину Дональд зустрів ще тоді, коли його другий офіційний шлюб ще не було розірвано.
Трамп познайомився з Меланією Кнавс, словенською моделлю, в нью-йоркському клубі «Кіткат» в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Дональд попросив у Меланії номер телефону. Вона відмовилась, натомість одразу попросила його номер і дуже скоро сама запросила бізнесмена на побачення. Трамп любить прямолінійне спілкування, тож Кнавс одразу виклала всі карти на стіл. Сказала, що Дональд нагадує їй батька, він з Трампом до того ж одного віку і навіть схожий зовні. Дуже дивний спосіб зацікавити чоловіка, проте на підприємця подіяло. Разом з тим, на початку роману майбутня третя дружина Дональда мала доступ до рукописів його книги «Трамп. Мистецтво повернення», де він детально розписував, чого хоче від стосунків. Проте весілля Меланія та Дональд зіграли через цілих шість років після знайомства. Навіть після офіційного розлучення з Марлою Мейплс стосунки склалися не одразу. Пара пережила декілька невеличких розлучень, переважно через трампових коханок. Пропозицію бізнесмен зробив під час заходу Мет Гала, щорічної найвідомішої події світу моди. В дві тисячі п'ятому році пара одружилась. Більше можливостей цей шлюб, звісно ж, дав новій дружині майбутнього президента. Вона отримала новий поштовх модельної кар'єри, а також налагоджувала контакти з найвідомішими політиками та зірками в світі. Але свого часу саме Меланія стала першою моделлю власної агенції Дональда, і саме вона торувала для нього шлях у цьому бізнесі. Але стосунки пари були дуже дивними. Вони не жили постійно разом. Меланія не залишалась з Дональдом на його вечірках, лише з'являлась на декілька хвилин на початку й одразу їхала до своєї приватної резиденції. А після народження сина Барона Вільяма у дві тисячі шостому році взагалі рідко з'являлась на заходах свого чоловіка. Дональд у вихованні участі майже не брав. Він одразу сказав Меланії, що якщо у них буде дитина, він не буде надто залученим у виховання батьком. В дві тисячі шістнадцятому році Дональд Трамп став кандидатом у президенти США, і саме Меланія зіграла важливу роль в ухваленні цього рішення. Саме третя дружина сказала чоловіку, що він нарешті має спробувати стати президентом або назавжди перестати про це говорити. Проте Меланія вирішила не брати активну участь у президентській кампанії і з'являлася на заходах лише тоді, коли бажала. В основному це були зустрічі в тих штатах, де підтримка Трампа була найнижчою, і це працювало. Багато людей навіть з оточення Трампа не вважали, що він переможе. Але Меланія вірила в нього до останнього. Вона детально аналізувала кампанію та виступала неофіційним радником чоловіка. І він зрештою став сорок п'ятим президентом Сполучених Штатів Америки. Меланія Трамп стала першою леді, але вона не одразу переїхала до Білого дому. Це викликало занепокоєння консультантів. На їхню думку, Меланія може не справитися з новою роллю, а функції першої леді насправді буде виконувати донька Трампа Іванка.
Проте третя дружина справлялася, хоча на багатьох івентах її дійсно супроводжувала саме Іванка. Зрештою, Меланія таки перебралася у резиденцію президента США в червні дві тисячі сімнадцятого року. І хоча в перший рік президентства Трампа вона зробила лише вісім публічних промов, жінка активно комунікувала з американцями за допомогою відеозвернень. Після закінчення президентського терміну Дональда Трампа Меланія повернулася до резиденції чоловіка в Мар-а-Лаго і знову стала рідше з'являтися на публіці. Під час нового кандидатства Дональда на пост президента США Меланія не була дуже активною. Жінка відвідала декілька заходів та зробила декілька промов, проте вона не супроводжувала чоловіка на всіх івентах кампанії. В цей період вона працювала над виданням книги мемуарів з простою назвою «Меланія». Але все це про офіційні шлюби Дональда Трампа. Подруг у нього було значно більше. Перевагу чоловік віддавав жінкам модельної зовнішності, а також спортсменкам. Так, на початку дев'яностих Трамп недовго зустрічався з моделлю Карою Янг. Він щедрий і добрий, але часом смішний і недалекий, згадувала вона. Також в списку подруг Трампа була відома італо-французька поетеса Карла Бруні. Вони познайомилися з бізнесменом на благодійній вечері. З чуток, далі цього знайомства їхні стосунки не просунулися, але сама Бруні говорила про роман. Після розставання з мільярдером вона вийшла заміж за президента Франції Ніколя Саркозі. Були в списку подруг Трампа й жінки з українським корінням, наприклад, Вікторія Здрок, американська актриса і фотомодель українського походження. Цей роман запам'ятався світу розставанням, адже воно стало одним з його найгучніших розлучень. Траплялися в амурних справах і невдачі. Саме так сталося з Роуен Брюер. Підприємець захопився дівчиною на вечірці у нього вдома. Після чого почався квітково-цукерковий період у стосунках, діаманти, подарунки у вигляді приватного вертольота і інших об'єктів нерухомості. Але зрештою пара швидко розійшлася. Проте найбільшою невдачею Дональда Трампа стала принцеса Діана. Після її розлучення з принцом Чарльзом у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому Трамп засипав Діану букетами квітів, кожен з яких коштував цілий статок. Пізніше він згадував, що у принцеси була чудова шкіра і дикий характер. Діана була єдиною поразкою Дональда на любовному фронті. Принаймні, так казав сам Трамп. Отже, в особистому плані Дональд Трамп завжди був передбачуваний своєю непередбачуваністю. Про політичну кар'єру поки можна сказати те саме.